Торгував платами до зенітно-ракетного комплексу. Поліція Полтавщини затримала сорокашестирічного мешканця Харкова. Під час обшуків за місцем його проживання вилучили вибухівку, зброю різних видів, запчастини до неї та набої, а також електронні плати до зенітно-ракетної системи С триста. Підозрюваного в організації незаконного бізнесу затримали у Харкові працівники Головного управління поліції Полтавщини та Полтавського райуправління поліції. Йому вручили підозру та обрали запобіжний захід.
Під час санкціонованих обшуків слідчі вилучили понад тринадцять з половиною тисяч набоїв різного калібру, автомат Калашникова, пістолет Макарова, понад десяток корпусів від різних гранат та близько двадцяти підривачів до них. Серед вилученого також тротилові шашки, світлошумові гранати, понад сорок електронних плат до зенітно-ракетної системи С триста та грошові кошти, а саме понад вісім тисяч євро, п'ять тисяч доларів США та близько п'ятдесяти тисяч гривень. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.